Вітаю, друзі! Сьогодні подзвонив до мене мій товариш грузин Серго. Маємо, я знаю, давню традицію чи звичку. Він вітає мене з Днем Грузії, з Днем Незалежності Грузії, а я вітаю з Днем Незалежності України. Дружба наша давня, і дружба наших народів показує, що тільки в єдності таких народів, як ми, грузини, молдавани, вірмени, ну, можна перераховувати багато. Всі нормальні, адекватні народи разом з нами. З Днем Незалежності. Перемога буде за нами, друзі.